СМЕРТЬ ТОМАШПІЛЬСЬКОГО ЛЕНІНА. Ось що в нього в голові було. Яке дерьмо всередині. О. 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 О, яка туша. Ось його хлопці вчора бика звалили. Навіть уже в парку. Догнали в парку і звалили. Вон трактор стоїть. Хоче його повантажити на щось. Але маленький трактор. Невідомо, чи підніме. А в цей час передаю, що Янукович намагається з допомогою російського Чорноморського флоту військового втекти з України і вивезти цінності і документи. Отакі революційні події у нас зараз.